Ось так виглядають зупинкові комплекси в Пирятині з красивим озелененням, зручними вуличними меблями. Тут можна як випити каву, так і відпочити, поки чекаєш автобуса. На сьогодні в Пирятині вже облаштовано п'ять зручних сучасних зупинкових комплексів під ключ. Це суцільні витвори мистецтва і лаунж-зони з кав'ярнями. Вони оснащені сучасними вуличними меблями, мощенням тротуарною плиткою, озелененням, вай-фай-зонами, відеоспостереженням та навіть заряджанням гаджетів. До речі, на всю цю красу з міської казни не було виділено жодної копійки. До ідеї облаштування зупинкових комплексів в Пирятині підійшли з креативом, оголосивши загальноміський конкурс. Таким чином, підприємці ще й змагалися за право якомога креативніше оформити міську зупинку.
Був проведений цей конкурс, а далі були визначені переможці, а далі вже конкуренція зробила свою справу. Тому що коли перший був поставлений, він був такого, ну, формату зовсім не такого, як зараз, простіше, звичайно. Але потім, ну, люди зрозуміли, що треба йти до гарного. Один із учасників встановив, ну, задав високу планку, показав, як це має бути. Дійсно круто, у нього було потім дуже багато клієнтів. Відповідно, всім довелося підтягуватись під цю марку, бо кожному хочеться прийти в красиве, ну, отримати естетичне задоволення від того, що, що ти знаходишся в красивому приміщенні, в сучасному, класному. І, відповідно, від цього місто виграло дуже. Але не вкладаючи ніяких коштів, просто тут конкуренція зробила свою справу. От і весь рецепт.
Мер Пирятина Андрій Сімонов пригадує, який вигляд мав центр міста ще два роки тому.
Не будемо далеко ходити за цю локацію. Да? Тут стояла дошка пошани радянська, така велика, росли огромні старі туї таким забором неймовірним, під якими там тільки собаки жили і лякали людей. Дійсно, такий ряд, тут нічого не було видно. Була лише оця локація, це дійсно вона зроблена до мене, оцей кусочок, а далі отам були чагарники, назвемо так. Відповідно, і на тій стороні те саме було практично, тобто нічого не продивлялося. На дубах теж гілля майже до землі доходило в багатьох місцях. І на місці цього майданчика був майданчик, ну такий невеличкий, який був побудований на бетонній плитці. Тобто основа була отака, що я завжди ходив, кажу, ну як таке можна? Тобто дитина, де, де ви таке бачили, щоб дитячий майданчик, де дитина може впасти, з висоти бетонною плиткою укладався. Ну, тобто, такі от у нас, от якщо говорити за цю конкретну локацію. Ну, і це цей заклад, де ми з вами зараз знаходимося, теж не працював, був закритий. Ну, відповідно, плюс отут не було цього тротуару з плитки, тут був асфальтний тротуар з ямами.
Та сторона була теж в старих липах, таких захаращених. Карета вже стояла, бо це громадський бюджет, карету поставили десь за рік до початку моєї каденції. Ну, там теж просто був такий на тій стороні липи старі, омелою вражені. І та локація просто був, ну як, не, не лужайка, а такий е, ріс там, типа бур'янець.
Виявляється, що навіть за невеликий термін можна змінити місто до невпізнаваності і не лише зробити його красивим і привабливим для туристів, а й зручним та комфортним для жителів.